З першого лютого від старту програми «Власна справа» десять підприємців Сумщини подали заявки на участь, аби отримати гроші для розвитку власного бізнесу. Таку статистику мають в обласному центрі зайнятості. Долучитися до програми вдруге цьогоріч планує підприємиця Тетяна Купрійчук. Жінка розповідає, десять років разом із чоловіком мають власну справу, надаючи поліграфічні послуги. Минулого року отримали грант та спрямували гроші на створення робочих місць та обладнання.
Це дуже добра підтримка влади. Я стикнулася, як і всі інші бізнесмени, з тим, що не вистачало навіть на оборотних коштів. Коли ми розпочали свою діяльність у вересні двадцять другого року, знову, як з нуля, я вам хочу сказати. І е, все обладнання необхідно постійно оновлювати. Це як подих повітря, знаєте, була підтримка е, бізнесу. І ми подались, ми подались на грант, єРобота е, на двісті п'ятдесят тисяч.
Обов'язкова умова для отримання гранту – створення робочих місць, говорить заступник начальника відділу Сумського обласного центру зайнятості Роман Кульгов.
Якщо людина бере на роботу одну людину, то вона може претендувати на грант від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч. Якщо людина бере на роботу дві і більше особи, то вона може претендувати до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Програма передбачає отримання мікрогранту на старт або розвиток бізнесу від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Витратити грантові гроші можна на наступні напрямки.
Обладнання, туди можна витратити абсолютно всю фактично суму. Це може бути сировина до п'ятдесяти відсотків безпосередньо під цей виробничий процес. Це може бути оренда нежитлового приміщення до двадцяти п'яти відсотків від мікрогранту. І це також може бути десять відсотків від суми гранту на рекламу, маркетинг.
Подати заяви та бізнес-план проєкту можна через застосунок «Дія». За словами Романа Кульгова, після перевірки наданих документів фахівці центру зайнятості проведуть співбесіду з заявником. Її результати він отримає в особистому кабінеті в «Дії». Минулого року, додав Роман Кульгов, в рамках цієї програми на Сумщині видали сто двадцять п'ять мікрогрантів на суму понад двадцять вісім мільйонів гривень. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.